Є багато людей, які вірять в Бога, є багато людей, які вірили в Бога. Але для того, щоб спастися, щоб отримати вічне життя з Богом, щоб мати можливість жити з Богом на землі і бути з Богом в вічності, в раю, віри в Бога недостатньо. Ісус прийшов до свого народу, Ісус прийшов до євреїв, які вірили в Бога. Вони щиро вірили в Бога, вони служили Богу. Але проблема була в тому, що багато з них не повірили, що Ісус є єдина дорога до Бога, що Ісус є дорогою до Отця, що тільки через Ісуса людина може бути з Богом. І для того Ісус і прийшов, Божий Син, Він народився, Він був непорочно зачатий, народився, отримав тіло від Діви Марії, і Він, як Божий Син, як Бог в тілі, пішов на Голгофський хрест, пролив свою кров за твої і мої гріхи, Він взяв на себе твою і мою вину, Він був похований, воскрес, бо ми були оправдані. І завдяки тільки Ісусу Христу, я і ти, ми маємо доступ до Бога. Тому для того, щоб бути з Богом тут на землі і в вічності, бути з Богом, мати вічне життя, потрібно не просто вірити в Бога, а потрібно повірити в Ісуса, що Він є твій Спаситель. Ісус Христос пролив свою кров за твої й мої гріхи, і Він воскрес для твого і мого оправдання. І ти можеш почитати в Новому Заповіті, що були люди, які вірили в Бога, і Бог посилав до них людей, які їм розказували про Ісуса Христа, що Ісус є Месія. І вони мусили повірити в Ісуса, щоб отримати прощення і вічне життя. Тому, коли людина вірить в Ісуса Христа, приймає прощення, а Бог тебе простив через Ісуса. Бог примирився з тобою і зі мною через свого Сина. Тобі не треба розплачуватись за свої гріхи. Ісус заплатив за твої й мої гріхи. І коли ти в це віриш, ти отримуєш народження згори і вічне життя. Тоді Ісус поселяється в твоє серце Духом Святим. Він воскрес для твого і мого оправдання. Тому віри в Бога замало. Віриш в Бога, я і ти – це добре. Наступний крок – повірити в Ісуса Христа, що Він Месія, Він Божий Син, який пролив свою кров за тебе і за мене. І це Євангелія. Це добра, прекрасна новина, що Він примирив тебе з Отцем. І хто приймає Ісуса, той приймає вічне життя, і той має доступ до Бога, в якого вірить. Хай Бог дасть нам мудрості, хай благословить. Тому прийми Ісуса Христа, вір в Ісуса Христа, Він дорога, правда і життя. І Ісус сказав: хто має мене, той має вічне життя. Хто приймає мене, той приймає Отця. Хто відкине мене, той відкидує Отця.